Ну що, привіт-привіт. Значить, продовження вам історії про ту бандерівську криївку. Ну, вот. Ну, значить, поїхали ми туди мотоциклом з кумом. Е, значить, та локація це під Божою горою. Хто знає, хто не знає. Е, це так від Кременця за Бережцями є така гора, називається Божа гора. Там колись на ній була церква. Зараз, по-моєму, знов збудували церкву. Я дуже давно вже на тій горі був. Значить, ті часи, як ми туди з кумом попали, то були приблизно часи десь під кінець дев'яностих. Я собі так думаю. Певне, що так. Ну так, да, десь дев'яносто восьмий рік приблизно. Значить, е- коротше, приїхали, кум знайшов ніби те місце, не зразу знайшов. Ходили ми там, гупали, міношукачом, нічого там, якихось пару консервів старих знайшли. Ну і по всьому. Ну, але ми мали з собою чекушку. Ми ту чекушку пах. І ще поїхали наверх на Божу гору, бо я ж там ніколи не був. А кум як місцевий, як цей екскурсовод, значить, там показував мені все, розказував. І, значить, там на тій горі, наверху, на самій сопці гори стояла така е, височенна залізна вежа, хто пам'ятає. Я не знаю, для чого та вежа була. До неї нічого не було підключено, ніяких е, е, тих антен не було, нічого. Просто залізна вежа, була залізна драбина. Ну, та вежа метрів, я не знаю, скільки вона була висоти. Ну, мені здається, що метрів з п'ятдесят. Мені так здається. Ну, значить, кум каже, якщо на ту вежу залізти наверх, то там так класно Почаїв з неї видно. Бо якщо стоїш на землі, там ліс, гора обросша лісом, і так нічого не видно десь тако вдалину, понімаєте? Якийсь такий, щоб пейзаж подивитися гарний. Ну як же ж так, щоб ми пейзаж не подивилися? Лізем! А чекушка своє діло теж дає. Значить, вилізли ми на самий верх, а вона, та, та вежа залізна, скручена була на болти. І, і, і був такий невеликий вітер. Но вона, чим вище ми лізли, тим її більше розхит, ну, хитає. Такий, ну, понімаєте, що там на самому верху, як ми вилізли, там така була площадочка, доски зогнили вже. Ну ми якось там чіпились, я, я, я потім вже на тверезу голову думав, які ми були дурні, що ми туди полізли. Ну, значить, поки ми туди лізли, трошки той, як би то сказати, хміль вже з голови вивітрився. Ну, вилізли, подивилися, ну що подивилися, був би бінокль якийсь, ще підзорна труба, було б цікаво. А то що ми, блін, ну подивилися, ну все, треба злазити. А злазити страшно.
Ноги, руки трясуться, я, що в мене є, що в кума. Один з другого сміємось, ну а що ж будемо сидіти там до ночі? Ну, якби в теперішні часи то був би мобільний телефон, то може вже якийсь ем че ес викликали. А тоді який мобільний телефон? Там і по тій горі в ті часи рідко хто ходив. Зараз там ходять якісь там прихожани, люди сюди-туди молитися ходять, а то ж нема нікого. І вже вечеріє, треба додому їхати. Коротше, ми якось з горем пополам злізли з тієї вишки. Правда, чесно скажу, я тільки пам'ятаю, як ми починали злазити, а як злізли, вже не пам'ятаю. От. Ну, якби е, на тому наші пошуки тодішні закінчилися. Ну, метал, міноіскатель нічого не показав. Ну і не показав, то й що. Продовження тієї історії було вже аж десь так в дві тисячі двадцятому році, ой, не двадцятому. Я зараз вам скажу, на шістнадцятий, десь в дві тисячі п'ятнадцятому приблизно. Приїхали хлопці з приборами такими крутими, як я зараз бачу тільки в Ютубі. Як вони називаються? Глубінники, вони казали на них. Глубінники і ще якось. І ми поїхали туди на ту криївку. А що було далі? Дивіться в слідуючому відео.